Українська література, десятий клас. Леся Українка. Contra spem spero. Світоглядна декларація вольової особистості. Contra spem spero. Вірш написаний другого травня тисяча вісімсот дев'яностого року, коли Лесі було лише дев'ятнадцять років. Ще немовлям Лариса Косач була інфікована мікобактерією туберкульозу, і в неї, ймовірно, розвинувся первинний період захворювання. У більшості випадків первинне інфікування не призводить до захворювання завдяки адекватній реакції захисних систем організму. Олена Пчілка згадує, малою Леся любила танцювати, плавати, стрибати, гімнастикувати, бігати на перегони, лазити по деревах, любила різні рухливі ігри. У малої Лесі не було дівчачих ігор і забавок, а все були більш хлоп'ячі чи загально дитячі. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят третього року лікар Борткевич у Гадячі уперше поставив діагноз – туберкульоз кісток. Травень тисяча вісімсот дев'яностого року почала ходити на милицях. Пусковим механізмом активної фази патологічного процесу стало переохолодження, яке трапилося вісімнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Дівчинка пішла на ріку Стир подивитися, як святять воду. Леся була взута у валянки, які промокли, через це у неї дуже замерзли ноги. Лікування у саках при кістково-суглобовому туберкульозі приносить лише шкоду. І до кінця тисяча вісімсот дев'яностого року нога не перестає боліти, і більшість часу Леся проводить у ліжку. Contra spem spero, з латинської «без надії сподіваюсь». Заголовок вірша «Contra spem spero» зразок оксиморону. Оксиморон – це стилістичний прийом, який полягає в поєднанні протилежних за значенням слів. Наприклад, гарячий сніг, дзвінка тиша, німа розмова, живий труп. Поруч опиняються слова, які за змістом своїм, за значенням не можуть поєднуватися. Це оксиморон. Використання оксиморону сприяє створенню яскравого образу, ефекту несподіванки, підкреслює складні протиріччя у творі.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. Вдовгу, темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні. Впадати в безнадію чи надіятися і жити? Які настрої переважають на початку поезії? Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Настрій смутку, страждання, почуття жалю, зневіра, безнадія. Але тут же, у першій строфі, є заперечення, є антитеза. Геть те думи ви хмари осінні, тож тепера весна золота. І неприйняття пасивного страждання. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? У другій строфі лірична героїня протестує: ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні.
Градація – це стилістична фігура, яка полягає у поступовому посиленні емоційного чи смислового значення слів у тексті. Градація створює ефект динаміки і посилення протесту проти хвороби. Спочатку лірична героїня хоче крізь сльози сміятись, потім серед лиха співати пісні і, нарешті, без надії таки сподіватись. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. З якою метою поетеса використовує у цій строфі анафору, тобто повторення дієслова «буду, буду, буду»? Можливо, щоб стверджувати, що людський дух нескорений, його не можуть зламати жодні обставини? Лірична героїня не просто мріє, а рішуче налаштована діяти, попри складні обставини. Повторення «буду» акцентує увагу на конкретних діях, які планує здійснити героїня. Це підкреслює її активну позицію та готовність боротися за свої ідеали і, зрештою, за своє життя. Леся Українка і стоїцизм? Чомусь згадуються древні стоїки, коли читаєш поезію «Contra spem spero». Стоїцизм – це філософська школа, що виникла у стародавній Греції приблизно у третьому столітті до нашої ери. Стоїцизм – це Сенека, Марк Аврелій, імператор, колишній раб Епіктет. Всі вони були стоїками. Стоїки вважали, що ми не можемо контролювати зовнішні обставини, але ми можемо контролювати свої реакції на них. Стоїки зосереджувалися на тому, щоб розвивати внутрішню стійкість і спокій. Найбільша справа у житті, вважали стоїки, твердо стояти проти ударів долі. Як вийти переможцем у цій нерівній боротьбі? Леся Українка пише до свого брата Михайла: «От і знову беруся здіймати сізіфовий камінь до гори. Позволь при сій нагоді навести тобі цитату з мого нового безнадійно-надійного вірша. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать». Як ти думаєш, Чи підійметься? Гей, навряд, не такий то камінь, бо то, бачиш ти, я так думаю, що не минути мені ножа, чи то кацапського, чи то німецького, тобто операції. Мама каже, що зимою поїду до Відня. А вже бо мені так не минеться. Тепер знову ходжу на милицях, на двох милицях, що болять ноги в ступнях, і через те я ходжу по котячому, та ще й спина болить гірш, ніж перше. Більше яких трьох минут не можу рівно сидіти, ні на що не спершись. Отака то твоя сестра ледача, Михайлику. З листа до брата Михайла. Лірична героїня готова до страшної сізіфової праці. Фразеологізм «сізіфова праця» означає важку, безплідну, безконечну та безрезультативну роботу. Він походить з давньогрецького міфу про Сізіфа, царя Афіри, Коринфа, який був покараний богами за свою хитрість і зухвалість. Згідно з міфом, Сізіф був засуджений вічно котити величезний камінь на вершину гори. Щоразу, коли він майже досягав вершини, камінь скочувався вниз, і Сізіфу доводилося починати все спочатку. Отже, сізіфова праця – це робота, яка є дуже виснажливою, яка вимагає надмірних зусиль. Символом чого є образ ночі в поезії? Вдовгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Ніч у Лесі Українки довга, темная, невидна. Символ безнадії, можливо, символ перешкод, можливо, ніч – це внутрішня боротьба або страх. Що протиставляється цій темряві, що протиставляється ночі? Зірка провідна. Це може бути духовний орієнтир у житті, це може бути символ мрії, мети, яка веде людину вперед попри всі перешкоди. І в останній строфі висновок. Бунт проти логіки обставин. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні. Інтонація останніх рядків стверджувальна. Життєва позиція ліричної героїні обрана.
Емоції ліричної героїні від болючих запитань «як жити» переходять до утвердження нескореності і незламності в боротьбі за себе, за своє життя, за свій світогляд, за свою душу. Поезія побудована у формі драматичного монологу, в якому утверджується життя як дія, як діяння. І, звичайно, лірична героїня – це сама Леся Українка.